Дорогі діти, вітаю з Днем захисту дітей. Бажаю всім вам мира, добра. Бажаю, щоб кожен хлопчик та кожна дівчинка відчували себе коханими, відчували себе потрібними, відчували, що про них турботяться. А дорослим батькам бажаю стати такими допитливими, як дітки, і стати такими ж безтурботними, як діти.
Сьогодні свято у наших дітей. Хочеться, щоб вони були завжди щасливими, щоб були здоровими, щоб не боялися невдач, завжди прагнули до перемог, щоб збувалися всі їхні мрії і бажання. І нехай у цьому їм завжди допомагають їхні рідні і близькі люди. Зі святом, дорогі діти!
Нехай кожен день буде солодким, як карамелька, яскравим, як веселка, і теплим, як мамині обійми.
Любі діти, ви наші герої. У кожного із вас є світло, яке здатне змінити цілий світ. Бережіть у собі цю доброту, цікавість та віру у дива, а ми завжди будемо поруч, щоб підтримати, обійняти та навчити.
Щиро вітаю вас зі святом! У цей непростий час саме ви – наша найбільша радість, надія і світло. Ваші усмішки лікують серця, ваш сміх дає сили рухатись вперед, а ваша щирість нагадує, що в світі завжди є місце добру. Бажаю вам міцного здоров'я, безтурботного дитинства та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття, теплі обійми та віру в чудеса.
Я бажаю вам, щоб кожна ваша хвилина, кожен день, кожен рік був яскравий, феєричний, позитивний, смішний, наповнений найцікавішими подіями. Зі святом вас!
Дорогі діти, вітаю вас зі святом! Бажаю, щоб ваша душа була веселою і невтомною, готовою радіти кожному моменту життя.
Любі діти, вітаю вас зі святом! Бажаю, щоб кожен з вас щодня отримував те, що робить вас сильнішими – увагу, любов і трішки магії від дорослих.
Дорогі мої десятикласники, у День захисту дітей бажаю вам спокою в серці, турботи від близьких, сили мріяти попри все і віри в те, що попереду вас чекає світле і гідне майбутнє.
Любі діти, вітаю вас зі святом! Пам'ятайте, ви майбутнє нашої держави. Тож навчайтеся старанно, мисліть творчо, розвивайте свої здібності, щоб стати справжніми громадянами нашої України.